Топ три техніки відпрацювання заперечення «я подумаю». Друзі, це ті техніки, які дозволять вам закривати десять із десяти. Перша, не дивлячись на як вона звучить. Що вас може переконати, не дивлячись на те, що вам треба подумати. Тобто ми заставляємо нашого потенційного клієнта переключити своє мислення з того, що чому ні, на пошук того, чого так. Давайте, не дивлячись на те, що вам треба подумати, да, давайте сфокусуватись на тому, чому так. Що вас може переконати, не дивлячись на те, що вам треба подумати. Друга гаряча точка. Коли клієнт каже, ну ні-ні-ні, не буду, не буду купувати, тут просто ми вже в кінці його дотискаємо. При наявності якого фактору моїй пропозиції ви скажете мені так, прямо тут і зараз. Працює дуже круто. Ну і третя техніка, виходячи з самова топова техніка, яка дозволяє мені завжди закривати клієнтів на угоду. Ви зможете знайти її по посиланню в шапці профіля, приходьте в мій телеграм-канал і там дивіться цю техніку, яка допоможе вам продавати дуже багато і заробляти дуже багато.